Всім привіт! І сьогодні приготуємо іспанський смаколик чурос. Насправді нічого складного в їх приготуванні немає, а виходить ну дуже смачно. А головне, все з простих інгредієнтів. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. Одразу кажу, приготування тіста нагадує еклери. Ми беремо 100 грамів вершкового масла або маргарину, додаємо 300 мл води та не як у еклерах цукор. Нам знадобиться його десь приблизно 2 столові ложки. Відправляємо все на вогонь до повного розчинення. Маса ось так навіть повинна закипіти. Після чого ми додаємо борошно. Я додавала його поступово, щоб не забити тісто, та щоб воно об'єдналось в одне таке коло. Тобто таким чином ми заварюємо тісто. Якщо ви готували еклери, то цей процес вам точно знайомий. На дні в нас утворилась легенька плівочка та ось таке тісто вийшло. Коли воно стало вже кімнатної температури, починаємо додавати яйця. Тісто на чурос виходить більш густим, ніж на еклери, але яєць нам також знадобиться немало. Я додала до цих чуросів 4 яйця. Звісно, все залежить від категорії яєць, які ви додаєте, тому вам може знадобитись більше або менше. До речі, усі пропорції до інгредієнтів ви можете знайти під відео, та також безліч цікавих рецептів на моєму YouTube каналі. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь та поставите палець вгору цьому відео. Тісто виходить таким достатньо густим, а я поки що підготую сковорідку. Наливаю в неї дуже багато олії та ставлю розігріватись. А поки беру кондитерський мішок з насадкою. Одразу кажу, що все тісто перекладати у мішок не потрібно, тому що мішок може порватись. Тому робіть чуроси поступово. Коли олія розігрілась, це можна перевірити дерев'яною шпажкою, вона повинна шипіти. Починаємо відсаджувати наші чурос. Як ви бачите, я ось так відрізаю все ножем, але якщо у вас є такий кухонний ніж, то можна завдяки ньому. Чурос обсмажу з обох сторін. Ця страва така калорійна, але ми тут не враховуємо калорії, а враховуємо задоволення. Коли утворилась золотиста скоринка, перекладаю готовий чурос на серветку, щоб зайве масло витекло, та потім окунаю в цукор з корицею. Описати смак чуросу можна просто. Такий ніжний солодкий смак та хрустка скоринка. Найголовніше, що нічого складного в їх приготуванні немає. Тож готуйте з задоволенням, а я бажаю вам натхнення у приготуванні та до зустрічі в нових відео. Смачного вам!